10:10 на годиннику у Луцьку на кінцевій зупинці маршруту 230А зібралося понад 40 людей.
Оце ми на 8:40 вже були. Ми не війшли, ми вже остались, вже 15 чоловік з минулого рейсу, ми вже на цей залишились. А ще невідомо, скільки людей з цього залишиться на слідуючий. Повно людей, в яких є дачі. Зараз сезон, вони не можуть добратися на дачі, ми не можемо добратися додому. І це проблема. Всі люди йдуть пішком, того що нема чим доїхати.
27 пасажирів, які займають сидячі місця, може перевозити за один рейс водій Олександр Литвин. Каже, такі карантинні вимоги.
Один автобус замало, я вам чесно скажу. Ну, бачите, яка ситуація.
Скільки рейсів ви встигаєте зробити за день?
8.
Сьогодні у маршрутку, яка їхала о 10:10 до Гаразджі, не сіли 20 пасажирів. Наступний автобус вони чекатимуть 1,5 години. По обіді лучани повертаються з дач, розповідає Валентина Гончарова.
Ну так як я приходжу на 1,5 години раніше, займаю чергу, то правильно я ще в цю двадцятку входжу. А якщо ви прийдете пізніше, так що ви вже не сядете.
То я зятю подзвонила, машиною має приїхати забрати, бо невідомо, як доїхати.
Дуже складно їздити, тому що зараз тільки сидячі місця, це нереально доїхати. Він може просто мимо проїхати і не стати.
Під час зворотних рейсів водій не підбирає транзитних пасажирів, розповідає Надія Свищ. Жінка каже, іде 7 кілометрів з дачі до міста. Керівниця управління транспорту та зв'язку облдержадміністрації Наталія Пивовар підтвердила інформацію, що зараз за цим рейсом закріплений один перевізник. Каже, не зголошуються на даний рейс перевізники через те, що він рентабельний лише у весняно-літній період.
Було оголошено конкурс на перевезення пасажирів 18 січня, який відбувся 18 січня 2021 року. На даний конкурс було визначено об'єктами два об'єкти на Гаразджу. Однак конкурс не відбувся, так як не було бажаючих перевізників-претендентів. Враховуючи це, обласною державною адміністрацією повторно було оголошено конкурс. 12 березня він мав відбутися, однак конкурс не відбувся, кворуму не було.
Зараз, каже Наталія Пивовар, облдержадміністрація спільно з Луцькою міською радою та головами дачних кооперативів вирішують питання щодо додаткових рейсів на маршруті Луцьк-Гаразджа, дачний масив Воротнів. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.